Диплом лауреата підписали Наталія Ужвій, Михайло Романов, Вронський, Гнат Юра, Мар'ян Крушельницький. Солідна була комісія. Вистава «Вій» гостра за своєю формою викликала гарячі дискусії серед театрознавців. Менш за все нас цікавила сама по собі фантасмагорія. Роздвоєність людського єства, ні Богу свічка, ні чорту кочерга, неминуче веде до загибелі. Фотографія після прем'єри. Степан Іванович Данилишин, художник вистави, Юрій Іванович Каталинець, композитор і диригент. Я запросив Юрія Івановича очолити музчастину Тернопільського театру в 1959 році. Наша творча дружба і співпраця продовжується і по сьогоднішній день. Валентина Турок, актриса з чарівним вокальним голосом, захоплююче грала паночку. Петро Трохимович Ластівка, він також володів неабияким тенором, з успіхом грав Хому Брута. Свирид і Дорош, Богдан Антків і Микола Голець. Бублениці з рундуками, балетмейстер Маркіна Ірина Всеволодовна зробила прекрасну хореографію до нашої вистави. Головна бублениця, спокусниця Міла Котеленець. От вона разом з Хомою Брутом. А паночка помічає і починає жорстоко мститись за зраду. Бурсаки на ярмарку промишляли перед канікулами чим завгодно, щоб тільки здобути собі провіант на дорогу.
Хай Михайка, Семен Оніпка і Марія Ластівка. Хома Брут і Халява розмовляють з бабусею і просять її на ночівку, щоб вона пустила їх. Забор, бачите, коротенький, так вони переносили його з місця на місце, створюючи ілюзію довгого забора. Халяву грав Іван Биков. От Хому ведуть до сотника, зв'язаного. Коні були зроблені на фурці, і один з козаків тягнув цю фурку. Неминуча розплата, кара за роздвоєність людської натури. Екзамен на творчу зрілість. Так сприйняла театральна громадськість мачуху Онора де Бальзака в Тернопільському театрі. Генерала де Грансан грав Антків, няню Сусана Коваль, Поліна Ліля Грипич, Гертруда Антоніна Виноградова і кузен Сергій Розанов. Роль Поліни була великою удачею для Лілі. Про цю роботу їй багато писали, багато було сказано в її адресу добрих слів.
Іван Биков грав Фердінанда. Разом з Лілією вони створювали прекрасну закохану пару. Трагедія Поліни і Фердінанда надзвичайно вражала глядача. Луцьк і Тернопіль можна вважати періодом мого творчого становлення. Прекрасна трупа в Луцьку, технічно обладнана сучасна сцена в Тернополі дали мені можливість досконально оволодіти своєю професією. За 5 років роботи в Тернополі я поставив 16 нових вистав. Три з них «Наливайко», «Вій» і «Мачуха» я згадав. Перше почесне звання. Це було в 1960 році.
На протязі моєї роботи в Луцьку і в Тернополі мені щастило щодо моєї творчості. Щастило в взаєминах з колективами, з акторами. Не було яскраво виражених ексцесів. Ну хіба що історія з лісовою піснею в Луцьку. Ну і не зовсім гладко мені доводилось покидати Луцьк. Але в основному все проходило нормально. І мої творчі успіхи, і добрі слова критики, і популярність на Україні як молодий, перспективний режисер. Нарешті присвоєння мені почесного звання окриляло мене і цілком зрозуміло, десь треба було стримати трошки себе в цьому польоті. От. І коли мені запропонували Одесу, театр революції, я, звичайно, цим був надзвичайно схвильований такою пропозицією. Адже Одеський театр революції – один із старіших театрів на Україні. Його засновником був Марк Степанович Терещенко. Там довгі роки з переривами працював Василь Степанович Василько. І, звичайно, на крилах удачі я погодився переїхати до Одеси. Але це була моя перша велика помилка і перший був досить значний життєвий урок. Моїм дебютом в Одесі стала вистава «Не судилось» Михайла Старицького. Чому саме «Не судилось»? З відходом з посади художнього керівника Василя Степановича Василька Одеський театр втратив інтерес до української класики. І, як я переконався, після прем'єри «Не судилось», одесити люблять такі вистави і активно їх відвідують. «Не судилось» стала касовою виставою.
В Одеському театрі я зустрівся з одною з кращих на Україні театральних труп. Яскраві творчі індивідуальності, справжні майстри українського театру. Корифей української сцени Іван Твердохліб створив класичний образ Харлампія у виставі «Не судилось». Відомий на Україні Ярослав Геліс в ролі Дмитра Ковбаня продемонстрував свою високу акторську майстерність. Яскрава, характерна актриса Наталія Ващенка Анна Петрівна. Марія Кисельова була надзвичайно життєва в своїй Горпині Двонарихи. Леонід Савицький, Іван Андрійович Ляшенко, Марія Шиманська, покритка Степанида, Генріх Осташевський, Павло, Тетяна Ходаченко, Пашка. Молода, талановита Валентина Туз полонила глядача чаруючим ліризмом і трагедійністю простої дівчини Катрі Звонарівни. Таке сузір'я акторських дарувань зробило спектакль «Не судилось» яскравим прикладом високого взірця постановки української класики. Стримана одеська преса дала найвищу оцінку спектаклю. П'єса Івана Рачади стала благодатним матеріалом для успішного дебюту на одеській сцені молодої актриси Валентини Плотнікової. Олександр Луценко, провідний актор театру, талановито зіграв стягу в цій виставі. Юрій Божик неповторний був у ролі співака-емігранта Лещенка. В трагедії «Бути чи не бути» популярніший на Україні актор Леонід Задніпровський разом з Олександром Луценко створили неповторний дует професора Шервуда і його колегу Макарова. Автор Олександр Левада, який приїхав на прем'єру, дав високу оцінку нашій роботі.
Перегорнуто ще одну сторінку мого життя. Повиростали діти, Славіку вже 16, Сергію 12. Проблем з творчим колективом у мене не було. Все складалося нормально. Я повернув до театру Василя Степановича Василька, запросивши його на постановку «Угрюм ріки» в його власній інсценізації. За короткий термін поставив 3 нових постановки, які мали успіх у глядача. Поповнив театр молоддю, запросив 10 випускників театральних вузів України, і начебто все складалось нормально. Але новопризначений секретар обкому партії Лідія Всеволодовна Гладка задумала зробити в Одесі театральну реформу. Запросила мене до обкому і запропонувала подумати над тим, щоб в короткий термін помінятись приміщеннями. Трупа театру революції перейде в приміщення театру оперети, а театр оперети перейде в приміщення театру революції. Мовляв, як вона сказала, для вашего театра достаточно будет и такое помещение. Вам нечего делать в городе. Будете работать на выездах. Я намагався їй розтлумачити про те, що театр революції – це жива історія нашої культури, що йому треба допомагати і підтримувати. Але мої переконання не вплинули на секретаря по ідеології Лідію Всеволодовну Гладку.
Вона почала нервувати і випалила: "Я вообще не понимаю, зачем нужен в Одессе украинский театр". Отут уже була остання краплина, я не витримав і їй на це відповів, що на вашому місці, Лідія Всеволодовна, було б чесно і благородно подати у відставку. Який же це секретар обкому партії по пропаганді, по ідеології, який абсолютно не розуміє політику національної культури на Україні? На це вона відповіла, що